Сліпуча плазма, яскраві спалахи іскор вусібіч і рівний шов у тому місці, де торкався до країв металу пломінь зварювального апарата. Такою, зазвичай перед нашою уявою, постає технологія, яку тисяча вісімсот дев'яносто другого року вперше в світі застосував наш земляк, уродженець Херсонщини Микола Бернадос. Проте за сто п'ятнадцять років електрозварювання перестало бути тільки процесом, який асоціюється із якісним спаюванням металу. Тепер його пломінь мало того, що працює не лише на землі, а і глибоко під водою і в космосі, так він ще і з'єднує живі тканини. Це ноу-хау належить людині, життя якої також пов'язане з Україною. Вони народилися в один і той же день. Українська академія наук і її теперішній президент Борис Євгенович Патон. Це сталося двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Коли Борисові було одинадцять, членом УАН став його батько Євген Оскарович. Отже, подробиці становлення академії були відомі Патону-молодшому ще з підліткового віку. Від батька Євгена Оскаровича Патона, який вважається основоположником зварювальних технологій, він перейняв і глибоке знання тієї справи, якій присвятив життя. Вони дуже схожі – Євген Оскарович і Борис Євгенович. І зовні, і своїми діловими якостями. Недарма українські астрономи, відкривши черговий астероїд, присвоїли йому подвійний номер двадцять сім двадцять сім і назву Патони. Юнацькі роки Бориса Патона припали на війну. За батьковою спиною не ховався. тисяча дев'ятсот сорок першого року закінчив Київський індустріальний інститут, нині Національний технічний університет ка пе і, і поїхав працювати спочатку до Горького, а потім до Нижнього Тагілу, де розробляв нові технології зварювання під флюсом. Вони одразу ж були використані для виготовлення славетних танків Т тридцять чотири.
Благодаря труду этой команды количество танков Т тридцать четыре, которые выпускали в Советском Союзе, достигало до тридцати пяти танков в день.
И сотни тысяч это были. И это действительно был лучший танк по общему признанию Второй мировой войны.
Загальна довжина тодішнього патонівського шва склала шість тисяч кілометрів. У жодній іншій країні під час війни автоматичне електрозварювання під флюсом не застосовувалося. Лише наприкінці Другої світової, за прикладом Ес Ер Ес Ер, цей спосіб почали освоювати при виготовленні броньованих корпусів танків та самохідних артилерійських машин у Сполучених Штатах. Кожен нормальний учений, працюючи на війну, думає про мир. Уже тоді у Горькому, а потім і в Нижньому Тагілі, Борис Патон виношував ідею цілком цивільну. Чому би не зварювати під флюсом труби великого діаметру? І він таки довів, що це можливо. Ці труби почали виготовляти на Харцизькому заводі.
Патон как-то взял меня вместе, когда ездил в Харцызск. Слушайте, я был тронут до глубины души. Когда вот собрались рабочие, пошли в цех, ну и я, естественно, иду рядом с Патоном, и выходит одна работница, ну, естественно, так и лет под шестьдесят, с букетом цветов. Извините, заклинил. И говорит: дорогой учитель, это ж ты нас научил вот эти трубы большого диаметра делать, и чтоб они хорошо выходили. Мы до сих пор помним, как ты нам объяснял, как надо работать. Простая работа. Что вы еще можете сказать? Где вы видели ученого мирового класса, начиная там, я скажу от Эйнштейна, не побоюсь сказать, скажу от Вавилова, от Прохорова, что по нем так сказали на заводе.
Труби такого діаметру ще ніхто і ніколи не зварював, тим більше у польових умовах, а ще у такій кількості. Прокладання потужних газотранспортних систем – справа вельми серйозна та відповідальна. Десь шов ліг не так – і катастрофа.
Требовались для вот этого газопровода сварщики очень высокой квалификации, потому что надо варить внизу, это просто, это может сделать хороший сварщик. Но варить так, чтобы было сверху и по бокам, и чтобы шов был хороший, это искусство. Руководители нашего правительства обратили на это внимание Патона. И тогда команда Бориса Евгеньевича сделала автомат по сварке труб. И после этого вот трубопровод и прошел.
У шістдесятих роках минулого століття Радянський Союз розгорнув гігантське будівництво нафтогонів із Сибіру у західні регіони. Близько сімдесяти тисяч кілометрів труб, зварених не вручну, а за допомогою патонівських автоматів, пролягло через тундру і вічну мерзлоту, річки та озера.
Це, значить, довжина, якою по екватору можна двічі опоясати земну кулю. Ви уявляєте, яке це мало значення.
А він знову розгледів проблему. Робітники, які прокладали газогони навіть і взимку, іноді у сорокаградусний мороз знемагали від холоду. І тоді колектив Патона узявся розробляти одяг та взуття з електропідігрівом.
Личность Б Е уникальная, у него нет мелочей, нет. И он ничего не забывает. И он делает так, чтобы это соответствовало лучшему уровню в мире. Не в Украине, не в Советском Союзе, а в мире. Вот это его стиль работы.
Повоєнні десятиліття в С Р С Р запам'яталися всьому світові. Усе було вперше. Запуск штучного супутника Землі, успішний політ людини в космос, атомна електростанція і атомний криголам. А ще перша в світі воднева бомба, холодна війна і гостра політична та військова конкуренція двох наддержав.
Трудно переоценить роль Бориса Евгеньевича Патона и как директора Института электросварки, и как президента Национальной академии наук Украины в создании ракетно-ядерного щита Советского Союза. Уже в пятидесятых годах перед ним стала дилемма, где принять наиболее активное участие, или в создании боевых ракет, которые крайне нуждались в новых технологиях, новых технологиях и в металлах, или заняться, как предлагал ему Сергей Павлович Королёв, созданием обитаемых орбитальных станций. Нужно сказать, что Борис Евгеньевич сумел и в одном, и на одном направлении, и на другом направлении внести неоценимый научный и технологический вклад.
У середині п'ятдесятих визначний конструктор Михайло Янгель задумав створити бойові ракети з автономною системою керування. Та головне – висококиплячі компоненти палива. Ідея була відпрацьована до деталей, проте практика підсунула конструкторам чимало випробувань. Такі ракети могли довго служити тільки за однієї умови – якщо агресивні компоненти палива не роз'їдатимуть шви.
Ракеты текли, потому что очень много сварных соединений, очень много разъемных соединений в пневмогидравлической схеме любой ракеты. Это порядка пятисот таких элементов, которые надо было сделать единой системой.
Вообще сварка – это искусство.
Потому что, потому что расплавляется металл, и положить его так ровно, и положить, чтобы при этом в нем не было трещины, чтобы там все это было хорошо и застыло, это большое дело.
Уряд ес ер ес ер вимагав вирішення проблеми у найкоротший термін. І вже наприкінці п'ятдесятих вихід було знайдено. Це аргонно-дугове зварювання, розробка інституту, яким він керує уже шістдесят років.
Потом появились диффузионная, электронно-лучевая и даже сварка взрывом. Уже одно, одно, одно количество этих названий позволяет судить о технологическом богатстве, которое было разработано в Институте электросварки имени Патона.
До створення стратегічних ракетних комплексів нових поколінь можна ставитися по-різному. Україна від них уже відмовилася. Поступово відмовляється світ. Проте в умовах холодної війни вони таки відіграли свою роль стримуючого фактора.
Фактически все, что, все, что он сделал, значит, позволило Советскому Союзу получить герметичные ракеты, полностью ампулизированные. И если начальные сроки там было полтора года пребывания на боевом дежурстве, то уже на, той, на одной из основных ракет шестидесятых годов эр тридцать шесть э, этот срок был пять лет, потом семь с половиной лет. И к концу создания, когда Советский Союз вышел на паритет с Соединенными Штатами, наши ракеты могли пребывать на боевом дежурстве в ампулизированном виде сначала до пятнадцати лет, потом до двадцати. И сегодня часть ракет, так называемых эс эс восемнадцать, «Сатана», как ее называют, и так далее, они находятся на боевом дежурстве в Российской Федерации, их осталось там около пятидесяти. Было произведено несколько пусков, и вот ракеты, которые простояли почти двадцать четыре года, полностью отрабатывали, отработали, и боевые головки на них стоящие попали в цель на Камчатку, но туда они стреляли.
На початку шістдесятих з ініціативи головного конструктора ракетно-космічних систем Сергія Корольова розпочалося дослідження можливостей зварювання в космосі. Науковим керівником програми став Борис Патон. Він і його команда зробили це першими в світі. І ще нікому раніше не доводилося зварювати метали в умовах глибокого вакууму, невагомості та наднизьких температур.
Американцы струсили. И действительно это надо, я сейчас объясню, что они струсили, потому что что такое сварка? Летят искры, выходит космонавт в своем скафандре, прожгло, все, ему хана.
Его уже не спасешь. Но они ж не знали, кто делает. А делает Патон и его команда. И они сделали такой аппарат, где искры не летят. Таких аппаратов на Земле нету. А это не так просто, потому что невесомость. Правильно? Правильно. И что ты сделаешь? Сделали. И его по достоинству оценил Королев. Он говорил, что это твоя сварка, Борис Евгеньевич, даст возможность нам делать крупные станции. Если мы начнем осваивать Луну, то без нее вообще не обойдешься.
шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року стартував космічний корабель «Союз-шість». Перше в світі зварювання у невагомості здійснив бортінженер Валерій Кубасов. Після повернення з орбіти він заявив на прес-конференції: цей успіх підготував інститут Патона.
А через несколько лет, когда патоновцы под руководством Патона сумели сделать ручной эксперимент, переносный, и женщина Савицкая вышла в космос и производила с помощью этого УРИ, прибора небольшого типа бинокля буквально, и сварку, и пайку, и так далее, вот это подтвердило, что <clears throat> патоновцы, так сказать, впервые в мире освоили технологию выполнения работ в космосе.
Перед космонавтами відкрилася можливість зварювати металоконструкції у відкритому космосі та проводити ремонтні роботи космічних станцій. Проте розпався ес ер ес ер, і військове протистояння у космосі перестало бути фінансовим донором для проведення великих навколоземних експериментів. Багато з них довелося відкласти. Лише тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року зварювання, розрізання та напилювання у відкритому космосі поновилося, вже не тільки спільно з росіянами, але і з американцями.
Як ви знаєте, Україна до цього часу одна із небагатьох країн світу, яка будує свої космічні носії, е, типа «Циклон-чотири» зараз, «Зеніт» використовує космічні, е, космічний носій «Дніпро». Плюс Україна вже зараз намагається створювати свої космічні апарати різного наукового призначення, а також такого господарського призначення для дистанційного зондування Землі.
І тут інтереси Бориса Євгеновича виходять далеко за межі його спеціалізації. Космічна біологія, медицина – його інститут уже давно має славу такого, де всім цим також займаються.
Своего отдела, как правило, так сказать, любимого, у Патона нет. Нет, и все. Для него Отдел – это весь институт. И он общается, представьте себе, со всем институтом. А для этого с утра, первая половина, он проводит в своем кабинете, не в одиночестве, а все время приглашая и приглашая и приглашая там на десять, пятнадцать, двадцать минут, полчаса тех, кто работает с ним. А с ним работает весь институт. И так продолжается день в день, год в год. Это колоссальная информация, которую получает директор, чтобы управлять институтом.
Дистанційне зондування Землі та Всесвіту. Вони також хвилюють Бориса Патона, тепер уже не тільки як ученого, але і як президента Національної академії наук України.
Підлеглих завжди надихала нас е, ну, бути самовідданими в досягненні тієї чи іншої мети. Так сталося, що завдяки Борису Євгеновичу Патону ми, Україна, побудувала найвищу в Європі високогірну астрофізичну обсерваторію на піку Терскол при Ельбрусі. В сімдесят сьомому році Борис Євгенович Патон разом з групою науковців в умовах високогір'я по пояс в снігу піднімались з двох тисяч метрів до трьох тисяч метрів, де працювала експедиція головної астрономічної обсерваторії. І коли Борис Євгенович Патон побачив, як самовіддано працюють ці люди там, здивовано подивився і сказав: Ярослав Степанович, будуть гроші на капітальне будівництво. Так почалась ера високогірної астрономії.
Національну академію наук він очолює вже більше як півстоліття. Це тоді, коли за попередні сорок чотири роки змінилося сім президентів. Лютий тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Збереглися унікальні кадри того часу, коли його обрали на цей пост.
Я пам'ятаю, коли Бориса Євгеновича обрали президентом, то далеко не всі так автоматично, схвально до цього ставилися. Тому що е, у цих фізиків, скажімо, інших вчених, які займаються фундаментальною наукою, думають, що вони там, як то кажуть, ну, бу, ну, там визначають фундамент різних галузей науки і так далі, то вони дивляться, на жаль, і несправедливо дещо зверхньо на тих, хто одночасно приділяє увагу і е, впровадженням, практичним використанням своїх результатів. Ніхто б, крім нього, не зміг би організувати таку академію, яка, значить, об'єднує наукові сили, не дає нам зовсім втратити контакти. І це величезна користь, яка має, я б сказав, навіть цивілізаційну цінність.
Уміння збирати ефективну команду і не бути в ній диктатором – рідкісна якість керівника. За таким лідером ідуть, як кажуть, і в вогонь, і в воду. Так було і в ті дні, коли світ сколихнула Чорнобильська трагедія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Уже з перших днів на ЧАЕС працювала ціла команда НАНУ. Збирали зразки води і ґрунту, розбирались у тому, що ж насправді сталося. За це ні тих учених, ні, звісно, Патона по голівці не гладили. Викликали на килим за порушення режиму секретності. Там він сміливо брав на себе відповідальність, і вчені продовжували давати українському керівництву об'єктивну інформацію. Інша річ, що з нею робили потім.
Но фактически и душой, и мозгом, и сердцем работы по Чернобылю нашей Академии наук был Патон. К нему ходили все. И министры, и ученые, и партийные деятели, и главное решение принималось в его кабинете. Вот это Борис Евгеньевич. И, конечно, если бы не тот задел, который был сделан Борисом Евгеньевичем по развитию Академии наук до Чернобыля, до восемьдесят шестого года, но последствия были бы Чернобыльской катастрофы для Украины значительно более тяжелые.
Трагедія Чорнобиля гостро поставила перед ученими проблему здоров'я людей. Не залишився осторонь цієї, здавалося б, далекої від специфіки його діяльності проблеми і Борис Євгенович Патон. Все сталося як у приказці. Не було б щастя, та нещастя допомогло. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президент Академії наук України Борис Євгенович Патон катався на водних лижах і зламав ногу. Закутий у гіпс, він знову і знову думав про глобальні проблеми медицини. От тоді в академіка і з'явилася ідея. Чому б і в лікарняній практиці не застосувати свій улюблений метод? Той випадок став відправною точкою для цілої серії експериментів. Проте з'ясувалося, що кісткові тканини не з'єднуються за допомогою електрозварювання, а от м'які спаюються добре. І отже, за допомогою зварювального апарату можна збирати докупи тканини шлунку, печінки, ліквідовувати спайки, а також приварювати сітчатку ока, що відлущилася. Вже понад десять років це українське ноу-хау працює практично у всіх провідних клініках України та за кордоном.
Теперь во всем мире, и, кстати, в Америке еще больше, чем у нас, применяется, так сказать, вот эта сварка тканей. При этом что происходит? Во-первых, это быстрее, во-вторых, меньше крови тратится.
Гениальное открытие, гениальное. Я не, не сомневаюсь, что если б <clears throat> были бы у нас концы <laughs> в Нобелевском комитете, то бы за это дело стоило дать Нобелевскую премию.
А як же кістки? Борис Євгенович вважає, що українські вчені невдовзі навчаться зварювати і їх.
Я вам хочу сказать, что если Б берется, нет такой проблемы, которая не решилась.
Він не тільки е, має бачення е, так, вченого, який бачить перспективні і безперспективні напрямки, а він має хист е, менеджера, керівника.
Зараз йому, як і Академії наук України, дев'яносто п'ять років. І не зустрінеш ученого, який не бажав би йому ще довгих літ життя. Адже Патон – це гарант. Гарант існування не тільки академії, але й української науки в цілому.
І я не, так би мовити, не втомлююсь, ну, кожного разу дивуватися його енергії, його мудрості і його людяності. Це дійсно, незважаючи на ті високі титули, які він має, не лише в нашій академії, він же був і залишається і членом раніше Радянського Союзу Академії, зараз Російської академії наук і ще багато інших. І нагороди у нього численні є, всі про це знають, але він залишається простою і доступною людиною.
Численні титули і нагороди він завжди приймав і приймає з притаманною йому іронічною усмішкою мудреця, такого, що знає ціну життя і його сенс. Гадаю, якщо цілеспрямовано працювати, займатися цікавою суспільною корисною працею, то питання про мету життя та щастя не виникає. Воно залишається філософам. Творча людина, одержуючи цікаві оригінальні результати, вже щаслива. Вона поглинута у власну творчість і одержує справжнє задоволення від своєї праці, інколи виснажливої, але такої захоплюючої. Така творчість є змістом життя особистості. Борис Патон.